Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити навколишній світ, розуміти кохання і гріх. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали: в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене. Ти мене до грудей пригортала, коли було мені так погано, цілувала ніжно в чоло, світило сонце і щастя цвіло. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали: в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе.
Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
Тюльпани дуже гарні квіти, такі всі різні, у саду цвітуть. На маму схожі, нам даремно діти, своїй матусі радо їх несуть. Я молюся за тебе, матусю. Немов рома, немов ромашка, ніжна й тендітна, так, така чарівна, як любов сама. Вона завжди ласкава і привітна, така найкраща, лиш вона одна. Я молюся за тебе, матусю. Моя матуся, як підсніжник білий, мені дух і сила незборима є, і хочу квітки колір білосніжний, та є жага, щоб довести своє.
До мами стань.
Я молюся за тебе, матусю.
Оксана, сказати, щоб помінялися.
Моя матуся, мов краса лілей, приписана щоденнику. Пишаюся мамою своєю, дивила її красивою струнку. Я молюся за тебе, матусю.
Дивляться, на що вони там дивляться?
А крокуси, яка краса чарівна. Природа несказанна дивина, моя матуся ніби та царівна, диво квітка і сама весна. Я молюся за те, я молюся за тебе, матусю.
Вони що там не бачать чи що?
Ні, ні, вони ще кажуть слова. Троянда диво, всі разом.
Троянда диво, що є красивіше. Погляньте, скільки радості цвіте.
Троянда й мама в світі наймиліші.
Я хочу, мамочко, знала ти про це.
Щоб Даруйте квіти мамам.